Чому у вас вийшло?
Давай спочатку метафізика, а потім от я спробую більш детально. От я думаю, що базово от у нас є три слова в компанії, гасло всього, що ми робимо. От вони звучать Imagine, Believe, Persist. Тобто, про що це? Це про Imagine – це уявляти. От ми уявляємо без обмежень. Уявляємо без обмежень. Що це означає? От ми сиділи в 2020 році, живі шпалери робили, та? А от я команді розповідав, що от ми побудуємо контентну екосистему, будемо дісраптити всю entertainment нішу і так далі. Це про мислення без обмежень. Тобто у нас мало індикаторів є, що ми це можемо зробити. Але якщо ти можеш про це подумати, ти можеш це зробити. Але ти це можеш зробити тільки при умові, якщо ти, наступний елемент, це віриш. От реально віриш в це, тобто ми вірили, що ми можемо зробити. Ми вірили, що ми можемо зайти в вертикальні серіали без досвіду відео і реально зробити їх успішними. Ми реально зробили їх успішними. А от наступне – це вірити, але цього також недостатньо. От є останній елемент – це persist. От persist – це от наполегливість. От, тобто ти просто от робиш до кінця, от не виходить, робиш знову, отримуєш нову інформацію, робиш іншим шляхом. Не здаєшся, робиш до кінця. От ці три елементи, от якщо от базово, чесно розказати, от це те, що привело нас в точку, в якій ми є, але от ці елементи, вони працюють тільки, якщо у тебе є крута команда, яка розділяє ці елементи і яка от разом це все будує. Тому от всій команді Holywater величезний респект, всіх люблю.